Зараз ми не самі у студії, у нас гості і ще дещо, це аромати. Поки що технологія передачі радіосигналу не дозволяє нам передавати аромати, але ця технологія теж в процесі розробки. Про це ми поговоримо також з нашими гостями. Ну а гості у нас прямо пов'язані із творенням і творенням ароматів. Це, напевно, дещо різні речі, тому що у нас в студії ми вітаємо двох наших гостей. Це Ксандра Осініна, парфумерна художниця, дослідниця ароматів, засновниця бренду авторської парфумерії, і також її колега Вікторія Сіміч, засновниця бренду авторської парфумерії. І от акцент хочу одразу зробити, напевно, на Вікторії. Вікторія давно вже мені зателефонувала якось і запропонувала цю тему поговорити про парфумерію, авторську парфумерію, тому що Вікторія якраз заснувала свій бренд під час широкомасштабного вторгнення. І це багато про що говорить про нас, про українців, українок, що що би не ставало на дворі, ми прагнемо розвиватися, ми прагнемо творити. Тому от такі у нас гості. Ну, ще раз шкодую, що не переноситься аромат поки що і сам як запах, але я думаю, що ви дістанете задоволення від аромату нашої бесіди. Пані Ксандро, до вас питання. Ви представляєте себе як парфумерну художницю. Що це взагалі таке?
Ну, по-перше, вітаю, <laughs> да, дякую за запрошення. Парфумерна художниця – це не просто така красива фразочка, да, я маю художню освіту. І я довгий час займалася саме візуальними мистецтвами. Коли я зацікавилась парфумерією, власне, от Вікторія відкрила бренд на початку повномасштабної, ну, запустила вже по-серйозному, да?
Угу.
А я таким же чином зацікавилась на початку війни. У 2014 році я зацікавилася ароматами взагалі.
Угу.
Це теж було, певна, і саморефлексія, і таке спасіння трошки моральне, і, ну, в мене ще обставини особисті. Тому парфумерна художниця, тому що я собі в першу чергу, а потім і іншим, пояснюю аромати, створення ароматів на прикладі створення картин.
Але чому художниця саме, а не просто авторка парфумів?
Ну, я ж кажу, тому що я малюю картини. Вони просто у флаконі.
Ароматами.
А ви сказали, що насправді творення картин, от малювання там олійними фарбами чи іншими фарбами, чимось нагадує творення парфумів. А от я думаю, що не кожному зрозуміло одразу, про що йдеться.
В принципі.
От розкажіть про ваш процес творення, як ви добираєте аромати, як ви їх поєднуєте. Ну, барви як сполучуються, я розумію. Там жовта і зелена поєднати, або синя поєднає зелену.
Ноти, як поєднуються слова, як поєднуються, а от що ви поєднуєте?
Оці закономірності, вони можуть бути інтегровані в іншу творчість.
Насправді, як музику складають, як літературу складають, як живопис, та, воно все має принципи схожі. Це робота з ідеєю, тому що ідея первинна. Якщо ми не знаємо, куди ми йдемо, ми нікуди не прийдемо. Принципи ті самі, тобто робота з ідеєю, це перший принцип. Потім, да, це інша палітра, але це теж палітра хімічних речовин.
А наскільки багата палітра? От нот у нас 7, літр скільки? 32 в нашому алфавіті?
В парфумах набагато все складніше, тому що вона, по суті, нескінченна. Да? Все, що пахне, а в світі пахне все, ну, крім якихось прям ідей, да?
Гроші не пахнуть.
Гроші пахнуть і доволі помітно.
Гроші теж пахнуть.
Вікторія, а ну я прошу долучитися до розмови Вікторію Сіміч, засновницю бренду авторської парфумерії.
Да.
А чим пахнуть гроші?
А ну.
О, якщо розказувати з точки зору історії, то є така поширена думка, яка з'явилася вже багато, ну а може не багато століть тому, що гроші мають пахнути пачулі.
О! Пачулі. Так, тут треба ще говорити, що таке пачулі.
Так.
Я знаю, але давайте скажемо, що таке пачулі нашій аудиторії. Може, хтось не знає. Я пачулі купую в аптеці.
Наталь, ну от я, до речі, тобі підкажу, чим пахнуть гроші.
Ефірну олію. Ні. Ксандра хитає заперечно голову, каже, що це неправильно. Так, чим?
Якщо добросовісна людина, трудівник, то гроші мають пахнути потом і кров'ю. От бач, як я сказав.
І сльозами, обов'язково сльозами, і землею
І сльозами.
Але от що таке пачулі все-таки?
ще.
А чому пачулі?
О, прекрасна історія.
О, пачулі. <laughs> Да. Колись давно дуже дорогоцінні тканини возили на кораблях. І їздили вони там, звісно, не тиждень, а місяцями.
Угу.
І бувало таке, що вони приїжджали пошкоджені, бо там різні комашки, все інше, робили шкоду. І от для того, щоб цього не ставалося, просто перекладали тканини саме пачулі.
Угу.
І якраз цей аромат, він і створював той фльор аромата грошей, бо коли панянка була вдягнута в щось таке розкішне, і за нею, звісно, стелився той аромат пачулі.
Угу.
І всі кажуть, так, от та панянка, вона точно грошовита. <laughs>
Цікаво дуже, але скажіть, чому ви, пані Ксандро, захитали так головою заперечно, коли я сказала ефірні олії пачулі, мені так подобається, я вважала, що це антидепресант.
Про ефірні олії з аптек.
От до цієї миті.
Ні, пахне, ні, якщо ви просто його нюхаєте, нікуди на себе не наносите, все окей.
Ага.
Просто в аптеках ну, Не та якість, не ті олії, скажімо так. А про пачулі взагалі дуже багато можна говорити, крім того, що запах грошей. А це родич м'яти. І це великі листя, які мають властивість, ну, по-перше, їх комахи бояться, це дезінсектори, от, природні. Так що, <clears throat> дійсно, вони і дуже стійкий запах, от що я хотіла, власне, сказати.
У пачулі, так?
Да, на відміну від грошей, які швидко вивітрюються, то от пачулі тримаються доволі таки довго, бо це нижня нота.
Ну і от ви знаєте, пані Вікторія щойно була, занурилася в сиву давнину, так згадала шляхетних панянок грошовитих, які йдуть вулицею, і фльор одразу такий. Але, мабуть, не тільки грошей, так, але і певних парфумів, тому що парфуми не сучасність вигадала, але вони з давнини насправді походять. І ми сьогодні наших гостей, наших дослідниць запросили в тому числі і поговорити і про минувшину, так, Наталя?
Так, Вікторія, ви так сказали, панянка, панянка, я одразу подумала так, коли панянки-українки почали звертати на це увагу, як вони пахнуть і щось для цього робити, щоб пахнути гарно.
Щоб пахнути гарно, ну я думаю, що тут точно Ксандра вам нам розкаже, коли ж це було.
Ну так, ну давайте, Ксандро.
Окей, ну ти що, завжди.
Завжди.
Українки завжди. Я впевнена на 100%. Мені здається, що це настільки вшито в природу нашу, що запах в хатах, да, навіть сільських, не дуже багатих, да, ми можна розділити, є міська культура, є сільська. Але запахи хороші були всюди, тому що, ну, от якось воно так, наша земля пахне дуже добре.
Ну, це запах хати чи це запах тіла?
Ні, ні, мається на увазі, що взагалі чистоплотні люди.
Угу.
У нас дуже ароматні трави, у нас дуже ароматні рослини. От ті, хто багато їздять, можуть підтвердити, що в інших країнах слабкіший зазвичай запах у звичних нам ефіроносних рослин. Тобто всякі там шавлії, м'яти, чабреці, лаванди, все, воно у нас пахне яскравіше, ніж в більшості країн світу.
Угу. А з чим це може бути пов'язано?
Земля у нас особлива.
Земля, так. Угу.
Я думаю, що в першу чергу це досліджень прямих настіль, ну так, наукових стверджень я не знаходила.
Угу.
В процесі. <laughs> Зараз в процесі.
Ну, от якщо в історію все-таки зануритися, то коли українки почали всілякі, ну якщо не парфуми, то всілякі засоби там використовувати для того, аби гарно пахнути.
Да. Я ж кажу, що насправді навіть археологічні розкопки, вони по всій Європі, по всьому світу, вони підтверджують, що засоби косметичні, вони базувались на цих же ароматичних рослинах, про які я ще не казала, вони були всюди, використовувались, але вони мали інший вигляд. Той вигляд, який парфумерія сучасна має, вона почала, ну, в такому вигляді почали випускати парфуми з 16-го приблизно століття.
Угу.
А до того це були косметичні засоби, і це були або олійні настоянки, або якісь просто косметичні штуки, які втирали щось. Та? Є археологічні, знову ж таки, якщо історію брати, да? На території Візантії, і відповідно сюди теж воно приїжджало, були такі ароматичні підвіски у багатих, знову ж таки, людей.
Ага, точно, точно. В наших музеях можна побачити, так.
Да? Да, це були такі коробочки ювелірні, в які вкладались шматочок тканинки, просочений ароматичними оліями. Ефірні олії на той момент вже потрошку видобували, тому що це взагалі дуже давня технологія. І я так розумію, що там якісь суміші були. А потім саше. Саше для нас притаманно абсолютно точно для всіх верств населення.
Бабині скрині відкриваєш і оцей.
Вони. <laughs>
Пахне, пахне, та скрині не тхнули чимось
<laughs> Да.
Да, я про це і кажу, про запах в хаті.
неприємно, так? Угу. Угу. Ой, а я ще пам'ятаю запах любистка, тому що я якраз за настановами бабусиними мила волосся любистком, воно реально пахло, воно тримається аромат, дай Боже.
Ну, це прямо звичайно. Да.
А татар зілля.
І татарзі. О, так, але, знаєте, якщо ми зараз
Угу.
Це
зануримося в нашу прекрасну давнину, не вистачить часу на сьогодення, але сьогодення наше парфумерне, ну теж це просто вау. Тому, як я сказала вже на початку, одна з наших гостей, Вікторія Сіміч, заснувала свій бренд уже під час широкомасштабного вторгнення, ну а друга, Ксандра, сказала нам, що почала на початку взагалі війни, так, в 2014 році.
так співпало.
Співпало, так? Ну, Вікторія, я все-таки з вас би хотіла, як це відбувалося? Здається, коли я дізналася від вас цю новину, це взагалі був період якихось ще й блекаутів.
Так, <laughs> да.
Ну, а як воно сполучається? Стрес від війни, неможливість жити нормальним життям, працювати навіть, ну, блекаут, хто забув, хто ж таке забуде, так, як ми без світла, а відтак часом і без води і так далі. Але де бралася ця психічна творча енергія на те, щоб творити і творити саме парфуми? Розкажіть про це.
Ну, взагалі, я в ароматах і з ароматами вже років 15, бо працюю в компанії, яка надає послуги ароматизації для бізнесу.
Угу.
Тому
Це ароматизація всяких торгових центрів, наприклад, так?
так, да, <laughs> магазинів, да.
Ага. Ага, ясно. А тут захотілося щось зробити для людини ще й під час війни такої.
А тут так, і, власне, це був такий дійсно терапевтичний перехід, і особливо для себе.
Угу.
Хотілося ну, дати людям розуміння того, як я відчуваю світ, що для мене, чим він пахне, тому що кожна людина як цілий космос, мір, і він настільки надзвичайний, що ароматами хотілося його повністю зробити таким круглим, об'ємним для всіх.
І які аромати врешті вийшли? Якщо, ну, ми не можемо в ефірі Суспільного рекламувати прямо, ну, там, торгові марки і назви окремих брендів, але чим ви пропонуєте пахнути українцям і українкам?
Так, да. Угу. Так.
Тобто, які це аромати?
Ну, у мене в лінійці взагалі два направлення.
Угу.
Одне направлення – це алхімія металів, а це про міць, яка є в кожного з нас.
Угу.
Хтось знайде для себе золото, хтось знайде срібло, хтось бронзу.
Тобто можна пахнути таким металом, так?
Так, так.
Ви пропонуєте пахнути металом. Ну, це дуже, мені здається, синхронізує нас із війною, із широкомасштабною, що, ну, та українці такі сталеві, але водночас і золоті, <laughs> я би так сказала.
Але цікаво ще, що ви кажете алхімія металів, так?
Так.
От, власне, цікаво, чому ви, наприклад, саме це слово обрали для позначення своєї лінійки, так? Тому що алхімія у мене асоціюється із якимись, знаєте, середньовічними пошуками якогось надзвичайної речовини, можливо, яка дає довголіття або навіть безсмертя, ну, алхіміки
Або збагачує з нічого, робить
Угу.
пробували це знайти, так?
золото, так?
Але чому ви саме обрали цей термін? І що ви в нього вкладаєте?
Ну, для мене взагалі зброя має особливе значення, особливо холодна. Мені подобаються мечі, ножі, оця сталь, як особливо коли майстер кує зброю, оцей перестук, тук-тук-тук-тук-тук. І мені захотілося зробити в парфумах оце відчуття, відчуття танцю, танцю майстра. І кожен цей метал, він звучить по-своєму.
Угу.
І дійсно для мене була алхімія. Я просто витягувала з якихось медитацій оці всі нотки, нотка за ноткою.
Але це неймовірно. Я ніколи не думала, що якась може бути асоціація між металом і парфумом, і тим більше між ножами, мечами. Це, ну, мені здається, це така особливість аромату воєнного часу. Пані Ксандро, до вас питання. Я в одному з інтерв'ю прочитала ваше дуже цікаве визначення того, як пахне Київ. І він має свій якийсь аромат, і розкажіть тоді, як ви вчуваєте. Бо знаєте, як художник щось може бачити, чи поет може щось відчувати, а от аромат, можливо, ви теж чуєте якийсь аромат Києва, який, ну, ми не люди з цієї професії можемо не чути.
Ні, тут все дуже просто. В мене аромат Києва дуже такий поширений символ. Саме парфумерний символ Києва – це бузок.
Угу.
Причому на цьому зійшлись різні автори, різні парфумери. Вообще це не обговорювалось між нами, але випущено кілька ароматів про Київ, і вони всі з бузком.
Угу.
Чому?
Ну, бузок – це дуже поширена рослина.
Так, але ну, я, наприклад, виросла неподалік ботсада Гришка.
Тому моє дитинство, це от якраз ті спогади дитинства, які парфумери люблять закладати в свої аромати в усьому світі, не тільки в Україні, звичайно. В мене це навесні завжди бузок. Але в мене не просто бузок, в мене аромат, який охоплює всю територію ботсада. Там різні інші квіти пробиваються.
А що туди ще входить?
Ноти, там є ноти якраз і трошки індустріальні, оскільки там траса внизу, і Дніпра нота обов'язково.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі для мене ноти води і землі – це ті ноти, без яких справжній український парфум в мене не складається. В мене якраз, от як у Вікторії, метали і далі свої спогади, враження, в мене от про Україну є окрема серія, да, і є кілька інших серій, які трошки, вони всі все одно внутрішньо для мене пов'язані з Україною, але це там більш мої якісь
Угу.
Є у вас, наприклад, кримський аромат?
враження. Звичайно, звичайно.
О, а чим, які там складники, чим пахне?
А давайте про це поговоримо.
Він пахне ялівцем, але це ж Крим же теж не такий вже і маленький. Це конкретне місце в конкретний день. Це мій конкретний спогад. Стежка до Лисячої бухти через Щебетовку.
А, я там в 13-му році була з Тетяною Чорновол.
Вот. Я там бувала багато разів, і це кінець квітня, конкретно це останній день квітня.
Повернемося, сподіваюся.
І для мене це просто знаковий день в моїй біографії, і цей аромат я найдовше складала, але там є чорна кримська глина.
Угу.
Причому я її додавала в вигляді спиртової настоянки, хоча, ну, вона не так прям яскраво пахне, але вона там мені якраз для магічних цілей, тому що це настрій.
Що кожного разу, коли ви вдихаєте ці аромати, то ви опиняєтеся подумки в Криму.
Звичайно. Звичайно, в конкретному місці.
Так, я теж хочу опинитися.
<laughs> Тому там є море, там є повітря, там є різнотрав'я, все, чим пахне Крим, природа.
Ви знаєте, до початку широкомасштабного вторгнення, ні, напевно, ще до початку взагалі війни, у мене був один аромат від українського парфумера, знову ж таки, не можу його рекламувати, але в описі там йшлося про таке, що це за аромат. Це аромат, яким пахне українська жінка, яка йде вздовж берега річки. І от ви говорите про ці ноти води, і мені дуже-дуже цього, захотілося знову українського парфуму. Чесно кажучи, я думала, що зараз ця індустрія стоїть на паузі через війну, через ці страшні події, але от Вікторія мені сказала, що це не так. Розкажіть навпаки, розкажіть, який стан зараз у цієї індустрії?
Навпаки. У нас немає індустрії саме, ну, точніше, у нас є залишки того, що колись було виробництвами великими, зараз вони не модернізовані, тобто це не сучасні виробництва, це не те, чим воно є в світі.
Але у нас митців багато. У нас взагалі в усіх сферах багато митців, креаторів.
Парфумерних художників і художниць, так?
Ну, не всі себе так називають, да, але, скажімо так, парфумерів, да, людей, які створюють аромати, їх багато у нас.
Ага. Це так звані авторські, так?
Так.
Угу.
Вони по-різному можуть називатись. Це може бути інді-парфумерія, тобто independent, незалежна, як от є інді в мистецтві напрямки в усіх мистецтвах, так само в парфумерії є.
І можна як портрет художнику замовити аромат для себе, і він буде ексклюзивний.
Можна.
Та а скільки це коштує?
Довго, довго, дорого, складно.
А скільки це коштує і як довго?
<laughs> У всіх митців по-різному.
Ну, діапазон цін якийсь, ні?
Чесно, я не робила вибірку. Не всі беруться це робити.
А можна, наприклад, принести світлину якоїсь панянки і от сказати, от підберіть для неї аромат.
Ні. Ні, якщо тільки світлина, це буде... Ні, ну можна теоретично вообще все, що завгодно можна.
Хочу зробити їй подарунок, гарні парфуми по світлині, знайдіть їй аромат.
Ну, як по світлині портрет малюють, да, наскільки він творчий, наскільки він глибокий і якийсь, да, світоглядний.
Чи це неможливо?
Ну, так, да, по-різному буває, знову ж таки. Я просто, ну, тенденції, да, якісь я знаю, і я не можу сказати, що не знаючи про людину нічого, зробити її аромат неможливо, тому що дівчинка, яка виглядає тендітною, такою прям лагідною киценькою, да, може при цьому говорити низьким голосом, да, дуже любити зброю якраз.
І полюбляти агресивні запахи.
Так.
Да.
І бути не кішкою, а пантерою.
Дивіться, от я хотів запитати, ви сказали, що індустрії як такої немає, але є багато творчих особистостей, митців, які творять ці аромати.
Митців, да.
Так може це і добре, так? Тому що якщо це, наприклад, індустрія, то вона просто штампує якийсь мас-маркет, так?
Звичайно, звичайно.
А у нас творчі композиції виходять, так?
У нас поки цей процес, ми ж на момент Радянського Союзу були заморожені в плані, ну, от якщо зі світовими, да, рівнятись іншими, да, це товар для задоволення, це річ для задоволення здебільшого. В мене є аромат про війну. Він не про задоволення, він про відповідальність свідка. І це конкретно, буквально пахне війною.
Угу.
Це благодійний був проєкт для військових, і він створений спеціально для того, щоб нагадувати або показувати, чим це пахне. Тобто це не просто красива назва, приліплена до якогось нейтрального аромату. Це справжній аромат війни. Тобто парфуми не завжди для задоволення, але це в сучасному світі. А глобально, в широкому, да, знову ж таки, в індустрії світовій, це товар для задоволення. А Радянський Союз і задоволення в одному реченні – це оксюморон.
Це правда. Ну, слава Богу, що ці часи минули.
Тому ми зараз нас доганяємо саме концептуально, але у нас занадто складна ситуація України, ну, як України, да?
Угу.
І ми не можемо вкладати зараз гроші, ніхто не буде вкладати зараз гроші в побудову нових заводів парфумерії.
Масштабна, ага. Але авторська парфумерія є і, як ви почули, розвивається і під час війни.
У нас дуже багато брендів.
Шановні колежанки, на жаль, завершується наша розмова. Дякуємо вам, Ксандра Осініна, Вікторія Сіміч, парфумерні художниці і мисткині.
А шкода.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую.